Отож, всім привіт! Мене звати Павло Барабаш, я є тренер з кросфіту і хотів би з вами поділитися власною прогресією для кросфітерів-початківців, які мають деякі, можливо, проблеми у гімнастиці. Розроблено було цю програму мною, провірено на моїх атлетах, і я думаю, що вона вам поможе, тому що моїм атлетам вона помогла. І так, розберемо ми сьогодні прогресію на прикладі трьох самих простих і базових вправ в кросфіті. Це є підтягування до підбородка, це є носки до перекладини і віджимання головою вниз. Для того, щоб ви змогли працювати по цій прогресії, ви маєте мати якийсь старт, да? Тобто ви маєте вже вміти щось робити. І тому, дослідивши дане питання, ви можете стартувати по даній прогресії, якщо ви робите рух, два підходи по 5 разів. От можете ви зробити 5 разів підтягнутися. Ми говоримо про кіпінг підтягування на даному етапі, так само про кіпінг носки до перекладини. Можете зробити два підходи по 5 разів з перервою в 1 хвилину, то ви можете приступати до даної прогресії. І так, ми працюємо по тижнях. Дана прогресія розписана на 8 тижнів. Не так багато. Це 2 місяці, і ви зможете дуже класно підняти свій скіл по вправах з гімнастики. І так, перший тиждень ми працюємо 10 підходів по 2-3 рази. Кожної вправи. Тут написані підтягування, віджимання головою вниз і носки до перекладини. Ідеальний варіант, якщо у вас вийде 10 підходів по 3 рази. Відпочинок між підходами ви робите довільний, но не довше 2 хвилин. Тобто, отак от, між хвилиною і 2. Коли це треба робити? Моя вам пропозиція. Після розминки, коли ви гарно розігріли суглоби, гарно підвели себе до даної вправи і працювати як навчання. У кожного початківця кросфітера мають бути періоди, да, або бази в їхньому тренувальному процесу, що є навчання. Тому освойте це як навчання. Другий тиждень ми працюємо 8 підходів по 4 рази. З такою самою перервою. Нічого не міняємо. Це є більш такий відпочинковий етап, як говориться. Не перенапрягайтеся і не зменшуйте час відпочинку.
Третій тиждень 6 по 5 працюємо. Четвертий тиждень 4 по 7. П'ятий тиждень 3 по 9. Зробивши 3 по 9, ви вже відчуєте, що ви володієте собою на перекладенні або віджимання головою вниз добре. І шостий тиждень ми працюємо 2 по 10. Це дуже важливий тиждень, зробити 2 по 10. Тобто, виходить, що ви прийшли з рівнем 2 по 5, шостий тиждень ви вже будете робити 2 по 10. Але це далеко не кінець. Сьомий тиждень ми робимо таку легеньку розгрузку. Робимо просто 4 підходи по 5 разів. І все. Більше нічого не робимо. І восьмий тиждень ми працюємо 3-4 підходи, в кого як буде получатися, по 10 разів. Якщо ви зробили 3 підходи по 10 разів і у вас вийшло, значить ви можете зробити четвертий підхід. Що робити в варіанті, якщо не вдалося вам закрити один з етапів? Ну, припустимо, там 4 по 7. 4 по 7 вам не вдалося закрити. Нічого, не розстраюємося. На наступний тиждень ви можете, якщо ви почуваєте себе в хороших кондиціях, у вас цілі руки і все добре, повторити ще раз, зробити 4 по 7, або краще не спішити і повернутися до попередньої цифри. Раджу в понеділок робити турнік. Тобто робити перекладину і, наприклад, підтягування. В середу робити віджимання головою вниз, в п'ятницю робити носки до перекладини. Для чого це робити? Це треба робити для того, щоб відпочивали ваші ладоні. Ви є початківець, можливо, ще не є таких великий такий багаж знань, як треба доглядати за своїми ладонями, як треба правильно братися за турнік, працювати на турніку, коли багато повторів у вас є. І щадіть свої ладоньки, тому що можна все-таки зірвати ладонь, кожен кросфітер зриває ладонь. Не скажу, що це нормальні речі, але такі речі є. Тобто бережіть свої ладоні, тому що зірвана ладонь зразу ж вас на тиждень часу відкидає, тому що працювати буде зі зірваною ладонью дуже важко. Тому в понеділок ми працюємо на перекладині, в середу ми відпочиваємо від перекладини, працюємо віджимання головою вниз, і в п'ятницю знову у нас є перекладина. Це умовно. Якщо ви тренуєтеся в якийсь інший розпорядок дня, вівторок, четвер, субота, підставляєте і робите так само. Зробивши 4 підходи по 10 разів, ура! Да, все закінчилось? Та ні, не закінчилось, тому що ми є кросфітери, і просто взяти і просто зробити 4 підходи по 10 разів любої гімнастичної вправи, це трохи не по-нашому. Ми завжди працюємо в комплексах, ми працюємо на пульсі, ми працюємо на загальній втомі, на втомі окремих частин рук, ніг, байдуже чого.
Зробивши дану прогресію, ви можете відпочити тиждень часу, можете відпочити 2 тижні часу. Все залежить від того, як ви побудували свій тренувальний процес. І далі вже починається серйозніше напрацювання. Я вже називаю це так: напрацювання на пульсі або напрацювання на загальній втомі. Тиждень перший. Ви робите EMOM 3 хвилини. Надіюсь, всі знають, що таке EMOM. Кожної хвилини ви маєте зробити 7 повторів. В понеділок ви підтягуєтеся, в середу ви віджимаєтеся головою вниз, в п'ятницю ви робите носки до перекладини. Робите це в EMOM. Всього-навсього 3 раунди, 3 хвилини по 7 повторів. В другий тиждень ви робите такий самий EMOM, але вже на 4 раунди. І так само робите по 7 повторів. І в тиждень номер 3 ви робите 4-хвилинний EMOM по 10 повторів. В результаті ви отримуєте вже дуже хороший і сильний багаж по гімнастиці. Працювати в EMOM по 10 повторів гімнастичної вправи – це вже хороший рівень. Це вже навіть з таким рівнем спокійно можна їхати і виступати на змаганнях. Але ж таки ми можемо ще більше спрогресувати і можемо ще далі піти. Четвертий тиждень ви можете зробити відпочинок. Можете не робити відпочинок. Все залежить, повторюся вже третій раз, як побудований ваш процес тренувальний. На п'ятому тижні ви робите так само EMOM, але відрізок буде складатися з 2 хвилин. Тобто ви виконуєте задачу за 2 хвилини. І до кінця другої хвилини ви би мали би відпочивати, но ні. До кінця другої хвилини ви маєте працювати на байку. Тобто ви підходите до перекладини, секундомір дав сигнал, ви підтягуєтеся на перекладині 10 разів і зразу ж сідаєте на байк. І крутите байк ногами і руками, це обов'язково, крутите до кінця другої хвилини. Це має бути темп середній, навіть більше до відпочинкового. І робите так 3 відрізки. Тобто ви працюєте до кінця другої хвилини, це вийде 6 хвилин. Ви підтягнетеся 30 разів, але ви не будете відпочивати, а будете дихати на байку. Потім ви маєте повторити в тиждень номер 6 то саме, але 4 відрізки. Ви підтягнулися 10 разів, до кінця другої хвилини відпочиваєте. І так 4 рази.
Тиждень сьомий. Передостанній тиждень, це вже такий буде самий-самий серйозний тиждень. Ми міняємо байк на греблю. Здавалось би, да, байк, гребля, що там дихаємо, що там дихаємо, а ні. З власного досвіду хочу вам сказати, що гребля в поєднанні з гімнастичними вправами — це просто дуже смачне поєднання. Дуже смачне поєднання. Гребля вам буде дуже гарно забивати хват, гребля буде забивати вам передпліччя. І тут же виходить, що ви отримуєте пульс, отримуєте втому іменно на тих м'язах, якими ви будете працювати на перекладині. Отже, сьомий тиждень. Ми працюємо 3 відрізка по 2 хвилини. Робимо 10 повторів, плюс до кінця другої хвилини вже працюємо на греблі. І восьмий тиждень ми працюємо 4 відрізка по 2 хвилини. Разом виходить 8 хвилин. Ми працюємо 10 повторів і до кінця другої хвилини ми відпочиваємо на греблі. Освоївши дану прогресію, мої атлети спокійно тепер в комплексах, на любому пульсі. Атлети є рівня Scaled, тобто аматори, не мають проблеми з гімнастикою. Того бажаю і вам. Буду дуже вдячний, якщо ви прокоментуєте дане відео, скажете, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, і, можливо, є ще якісь теми, які би ви хотіли би, щоб я розкрив. Побачимося!